Так, дивіться, Джесіка у мене в кульку. Я її хотіла в куртку засунути. Вона не дається. То хіба Сергій мій такий трошки пришльопнутий. Мів після тих дощів піти в ліс. В лісі болото. Мати рідна, як мені до них догребсти, не знаю. Коротше, я як та ворчлива, ворчу вічно. Все мені не так. Решітку, бачите, купила, Джесіку спакувала. Що скажеш? Я її поставила, що вона стояла, а вона в ту канаву чуть не пригнула. Я думаю, людоньки добрі. Та вона зараз в то... Я хотіла куртку защепити, відтоді не зуміла защепити. Коротше, лишила, зараз буду там з курткою розбиратися. Ви не думайте, що я вділа білу куртку, її так прати вже мені треба. Думаю, до лісу в білій куртці. Мені прати треба, але я там нічого робити не збираюся. <laughs> Я їду просто рибу посмажити і посмакувати. І подивитися, проконтролювати їх, що вони роблять. Подивіться. Джесіка, ти не вимахуйся, бо мені теж дивися йти тут не дуже просто. Ти ще йдеш як королева. А я, бачиш, мушу ще тебе нести. Щось себе, щоб сама не впала. Тебе сьогодні екстрім серйозний. Галя відмовилась їхати. <laughs> Галя сказала, я їх привезла, а ти їдь туди до них і їх забереш. Ну то я не знаю, ну то... Ну де в таке болото було йти в ліс? Джесіка, ну ти зараз вилетиш в болото, я тебе тут лишу. Ти будеш знати. Тобі не можна ходити тут. Тут можуть бути кліщі, всяка франца. Я ж тебе берегти маю. Ти краще в кульку дивися, куди ти пригаєш. Здуріла. Ти краще дивися за грибами. Засунься назад. Джесіка, не роби мені нерв. Я зараз твоєму Сергію скажу, він купляв собаку для себе, <laughs> то хай собі тебе виховує. Чекай тебе зараз десь. Ти пішла. Стежки зійшла, геть пішла лісом. Джесіка, пильнуй гриби, але тільки білі. Десь хтось може збоку десь. Грибники якісь може ходять, думають, а що ненормальна, сама з собою говорить. Пса в кульок засадила. То твоя торбинка. Тихо. Тихо будь, бачиш, які тут коряги. Чо пищати? Треба ще й дойти туди. Йой-йой-йой-йой. То решітка в мене так товчеться. Так, що їх, їх не чути. Їх не чути. Так, Джесіка, давай дивитися, як до них зайти. Давай. Ти би тако нормальна була, би на нюх взяла, куди йти. О, чуєш? Виють. Виєш, а вони там басні городять.